Это наша страна. Мы любим российский народ.
Россияне наконец-то отодвигают свои войска с границы Украины. Однако, если верить слухам, то российские войска стоят на границе, просто украинскую границу немножко отодвигают вперед.
Надо предметно прекратить огонь, прежде всего. Просто прекратить стрелять. Да, никуда не уйдешь. Конечно же, нужно говорить с представителями Российской Федерации. То политическое решение, которое сейчас было принято у нас, вы знаете, да, в Конституции Украины, что мы движемся в ЕС и в НАТО, я считаю, что оно было просто предвыборным.
Сьогодні відбулася важлива подія. Сьогодні в станиці Луганській відбулось розведення військ з обох сторін.
Моє обговорення питання вагнерівців було з паном Лукашенка, це правда, по телефону, коли ці люди заїхали, наскільки мені відомо, автобусами.
Розвідка у вас прекрасна, але ви далеко за океаном, а ми тут на місці. Я думаю, деякі речі ми знаємо трішки глибше про свою державу.
Коли ми говоримо Російська Федерація, все ж таки це цілий народ. І тому я вважаю, що вони не зможуть піти війною проти українського народу. Сьогодні від вас, від кожного з вас потрібно спокій. По можливості залишайтесь, будь ласка, вдома.